Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас знову на нашому музичному занятті. Діти, згадаємо, яку ми пісню вчили минулий раз. Вона як називається? Збирай урожай. Зараз згадаємо слова першого куплету, слова якого ви повинні були вивчити. Разом зі мною згадаємо слова. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай, гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Ви згадали слова першого куплету? Повторимо. Ми корзиночки несем. Разом зі мною. Проговорюйте слова. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Другий куплет, послухайте. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Сьогодні будемо вчити слова другого куплету. Кукурудзу ми зберем. Повторіть перший рядок. Кукурудзу ми зберем. Спілих соняхів нарвем. Повторіть. Спілих соняхів нарвем. І горох про запас. Повторіть. І горох про запас. Урожай хороший в нас. Повторіть. Урожай хороший в нас. Гей, так, про запас. Урожай хороший в нас. Повторіть. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Зверніть увагу, ми чітко промовляємо слова. Не забувайте про це. Спробуємо заспівати теп-теп під музику. Другий куплет. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, І горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Молодці які. Тепер, дітки, об'єднаємо перший куплет та другий. Перший куплет не забули, з яких слів починається? Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Приготувались? І ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Молодці. Діти, а яка вона за характером, ця пісня? Вона сумна чи весела? Весела. А як, який темп? Швидкий, помірний чи повільний? Помірний темп. Так. Давайте ще раз повторимо. Ми корзиночки несемо. І ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Які молодці, діти, ви дуже добре старалися. Дітки, в мене завдання, щоб ви повчили другий куплет та засняли відео. Про, спробуйте знімати відео та надсилати мені. А зараз кажу вам до побачення, до наступного музичного заняття.